Леся Українка, "Хто дасть моїм очам потоки сліз". Хто дасть моїм очам потоки сліз? Ні. Нащо сльози? То ж не сніг нагірний, а туга, що найглибше має литись гіркими хвилями. Нагірний сніг ще може розтати від проміння весняного, в долину збігти джерелом раптовим, а на верхів'ї, що біліло снігом, віночок зацвіте рясних квіток. А туга се як море. Перекотить ці хвилі з краю в край по цілім світі. Остатня хвиля пробіжить по сліду найпершої, а перша дожене остатню. І таким невпинним колом, без краю, без мети, ітимуть хвилі моєї туги. Краще їх спинити. Нагірний сніг – це жалощі твої. Як тільки щастя сонечко пригріє оті сніги, збіжать вони раптово і принесуть остатній дар мені. Поринуть в течії моєї туги, дольють її, повнішим стане море, і голосніше заридають хвилі. А в серденьку твоєму цвіт весняний, то білий, то рожевий, то червоний. Віночком зацвіте, і той віночок заквітчає те щастя молоде, що поцілунком визволяє серце. Чи тільки справді то сніги біліють? А може, то розжеврілася туга, як те залізо, що біліє біллю, змінивши на страшнім вогні три барви?
І що, коли не загартує серця, а спалить і спотворить пал страшний? І що, коли замість віночка щастя покриють серце плями від огню? Ой, що ж тоді моє все море туги проти сього несвітського нещастя? І чим мені залити той вогонь, щоб не палив того серденька? Слізьми? Чи, може, крів'ю? Так, вона твоя. Бо я готова сльози й кров віддати, що найчистішу кров самого серця, щоб тільки пал вгасити і не дати йому сплямити серця дорогого. Ой, де ж воно, оте нове щастя? Нехай засвітить, хай мені покаже, чи то сніги, чи туги лютий пал. Нехай тоді або дольється море, або вже висохне. Тоді й пустиня холодна й нерухома буде там, де грала туга бурею живою, і не стривожить жаль спокою смерті. Ні. Мало й сліз тих, і слів, і думок, і серця стискання, і ламання у розпачі рук, і страждання, і мук. Одно зостається – мовчання.